Якщо ти мрієш стати айтішником, то освіта в Навчально-науковому інституті комп'ютерних наук та управління проектами НУК саме для тебе. Чому? Тому що в нас здійснюється підготовка за 12 освітніми програмами чотирьох спеціальностей найайтишної галузі, галузі 12 інформаційні технології. А саме за спеціальностями: 121 інженерія програмного забезпечення, 122 комп'ютерні науки, 124 системний аналіз, 126 інформаційні системи та технології. Здійснюється наскрізна підготовка за освітніми рівнями: першим бакалаврським, другим магістерським та третім освітньо-науковим. Форми навчання денна та заочна. Навчання здійснюється за рахунок коштів бюджету та за рахунок коштів фізичних або юридичних осіб. Детальніше про освітні програми та спеціальності. Спеціальність 121. Інженерія програмного забезпечення. Освітня програма «Інженерія програмного забезпечення». Ця спеціальність спрямована на розробку програмних систем, які задовольняють вимогам, висунутим до них замовниками, працюють надійно та ефективно, мають доступну вартість розробки та супроводу. Попит на інженерів програмного забезпечення не тільки надзвичайно високий, але й стрімко зростає. Випускники працюють в державному управлінні, банківських системах, системах фінансового аналізу, медицині, транспорті, виробничих підприємствах тощо. Конкурсні предмети для вступу. Детальніше на сайті за коротким посиланням nuosedu.ua/121. Спеціальність 122. Комп'ютерні науки. Освітня програма «Комп'ютерні науки». Окрім сучасних мов та технологій програмування, студенти опановують технологію моделювання та проєктування інформаційних систем, комп'ютерних мереж, хмарних технологій, розподілених та паралельних обчислень тощо. Наші випускники працюють на провідних та керівних посадах найпопулярніших професій IT-галузі. Конкурсні предмети для вступу. Детальніше на сайті за коротким посиланням nuosedu.ua/122. Спеціальність 122. Комп'ютерні науки. Освітня програма «Управління проектами». Наші студенти оволодівають сучасними засобами та інформаційними технологіями, що дозволяють підвищити ефективність будь-якого виду діяльності в умовах обмежених ресурсів, мінливості зовнішнього середовища та правил гри на ринку. Наші випускники працюють у всіх сферах економіки, у тому числі державному управлінні. Конкурсні предмети для вступу. Детальніше на сайті за коротким посиланням nuosedu.ua/122.
Спеціальність 124 «Системний аналіз». Освітня програма «Системний аналіз». Особлива увага приділяється аналізу та математичному моделюванню складних об'єктів, синтезу комп'ютеризованих систем управління. Наші випускники працюють на провідних та керівних посадах найпопулярніших професій IT-галузі. Це єдина спеціальність, що входить до переліку спеціальностей, яким надається особлива підтримка держави. Перший або другий пріоритет при поданні заяви надасть додаткових переваг: урахування олімпіад, галузевий коефіцієнт, можливість вступити на вакантні місця, конкурсні предмети для вступу. Детальніше на сайті за коротким посиланням nuos.edu.ua/124. Спеціальність 126 «Інформаційні системи та технології». Освітня програма «Інформаційні системи та технології». Особлива увага приділяється супроводженню інформаційних систем та проєктів різного призначення. Наші випускники працюють на провідних та керівних посадах найпопулярніших професій IT-галузі. Конкурсні предмети для вступу. Детальніше за коротким посиланням nuos.edu.ua/126. Наші випускники та навіть студенти працюють у провідних IT-компаніях міста, України та світу. За даним сайту DOU.UA, IT-фахівці є одним із найдорожчих та затребуваних в світі. Крім навчання, в НУК цікаве та веселе студентське життя. А ще ми приділяємо велику увагу змаганням з програмування. Наші студенти приймають участь в міжнародних олімпіадах. Ми є базовим ЗВО для проведення чвертьфіналу Світової олімпіади з програмування та засновниками міжнародного конкурсу Кубок КВ Кошкіна. Озброєний цією інформацією, ти зможеш зорієнтуватися в безлічі спеціальностей, освітніх програм та обрати навчально-науковий інститут комп'ютерних наук та управління проектами, щоб гарантувати собі безпроблемне працевлаштування в майбутньому. Ми чекаємо на тебе.